Так, злетів зв'язок, то я зараз продовжую другу частину моєї тайм-менеджмент зарядки. Вчора я стикнулася з пригніченням. І це людина, ну це дійсно це людина, яка не казала, не давала казати слова, це людина, яка кричала в трубку, вона мене обвинувачувала, вона мене оскорбляла, вона щось там, вона притягувала все, що завгодно, вона давала мені поради, як мені жити у житті, хоча в неї самої, я не знаю, що в неї там є. Вона, ну, це, це було дуже важливо, да, дуже важко. Але ж я подумала, я можу звернути увагу на цю людину, яка, яка мене не любить. І якщо вона мене не любить, якщо вона не любить мою компанію, якщо вона не любить мій продукт, да, то навіщо вона прийшла на мої лінії, да, навіщо вона це тут крутиться? Да? І я можу думати про цю людину, я про неї думаю. Але ж я думаю тільки сам, знаєте, я, я, я для себе це про це думаю тільки таким чином, як я можу зробити так, щоб такі люди, які мене не люблять, щоб такі люди не, не, з'явла, не з'являлися на моєму шляху, не з'являли, не, не, не з'явла, я, тьфу, блін, не з'являлися в моєму житті, не з'являлися в житті моєї компанії, моїх співробітників і все. То те, що я зроблю, я проведу розслідування, і після цього я зроблю оргполітику, політику, хто як робити в таких чинках, да, в таких ситуаціях. То і все. Але ж дивіться, на що я звертаю увагу далі? Я звертаю увагу на те, що я зробила гарного, великого, а, за те, на те, про що люди кажуть мені, а, дя, ну, дякують мені. Тобто дивіться в ту сторону, яка буде вас підтримувати. І сьогодні, коли ви будете складати перелік своїх завдань на сьогодні, пам'ятайте, що коли ви складаєте перелік завдань, ви кажете обставинам «я вирішую». Ви кажете обставинам «я тут хазяїн, я вирішую, що я сьогодні буду робити». Чи будуть обставини якось опиратися? Та раді Бога, нехай вони опираються. Це ж не означає, що ти, да, відмовляєшся від своїх планів. Але ж для того, щоб в, в, так, в, вбудовуватися в обставини, просто необхідно мати перелік завдань, і там може бути завдання, які обов'язково потрібно зробити, завдання, які додаткові, завдання і так далі, та робити перелік завдань. І обов'язково гармонійно. Ну, хто, хто проходив у нас тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один, то ви знаєте, які там повинні бути ключові обліку. Да, щось, а випадає зв'язок, то я вже закінчу. Да? І після цього рахуйте час, і після цього складайте свій розклад. Ну, бачите, сьогодні вже така, так в мене вийшло, що в мене переривався зв'язок двічі, але я закінчила мою тайм-менеджмент зарядку, і я хочу її завершити побажанням вам успішного дня. Ну, просто робіть свої перемоги кожної годинки. Не кожного дня, а кожної годинки. Маленькі свої перемоги. А я пішла тренуватися.